Брати Котенки: Сергій Котенко-Ратибор, Олександр Котенко Кіт. 16 липня 1967 року, 9 березня 2022 року, 23 жовтня 1971 року, 7 березня 2022 року. Рідні брати Котенки Сергій та Олександр, які стали на захист України зі зброєю у руках ще у 2004-му. Винничани, для яких Революція Гідності стала цінністю, а їхні батальйони – другою родиною. Добровольці, які вірили в Україну та любили її понад усе. Мужні вояки, які під час повномасштабного вторгнення поклали життя в боях за наше майбутнє з різницею у 2 дні. Брати по крові чи по зброї. Брати Сергій та Олександр народилися в місті Гайсин Вінницької області з різницею в 4 роки у 1967 та 1971 роках. Все, як завжди, у хлопців того часу. Школа, вибір професії. Старший Сергій обрав кар'єру військового. Після закінчення навчання в Кам'янці-Подільському був направлений в Ленінградський військовий округ, Вологодська область, поселення Мирний. Ще під час навчання одружився з Аллою Котенко, яка ділила з ним усі радощі переїздів і переведень як дружина військового. Пара повернулася в Гайсин аж в 1993 році, бо цілий рік після проголошення незалежності командування округу не відпускало та не дозволяло переводитися, попри рапорти та прохання Котенка дозволити йому повернутися в Україну. Вже вдома став командиром взводу і очільником навчального курсу. Мав у підпорядкуванні понад 200 солдатів. Загалом старший Котенко прослужив у армії 22 роки. Молодший Олександр після закінчення школи вступив до Вінницького профтехучилища номер 11, обрав професію токаря. На відміну від брата, його тоді з армією пов'язало хіба що проходження строкової військової служби – Литва і Чехія. Повернувшись додому, Олександр почав працювати на місцевих підприємствах, жив життя, одружився в 2001 році з Надією Котенко, а в 2002 став татом доні. 2013 рік сколихнув Україну. Обоє братів, Сергій і Олександр, підтримали цінності Революції Гідності, були її активістами і майже одразу після початку воєнних дій вирушили на схід. Першим на фронт 2014-го пішов Олександр. Служив у 24-му окремому добровольчому батальйоні «Айдар», а за рік, залишивши цивільну посаду голови Гайсинської райдержадміністрації, воювати поїхав і Сергій, хоча й був на той момент у відставці. Вінницькі скіфи, 9-й окремий мотопіхотний батальйон 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Добре знана «Дев'ятка». Командиром підрозділу Сергій Ратибор Котенко пробув цілих 7 років. З початком російської агресії скіфи воювали в Водяному на Приазов'ї, обороняли рубежі поблизу міста Попасна на Луганщині на Світлодарській дузі. За службу на захисті України в 2019 році Сергія Котенка нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. До скіфів він пішов майором, а дослужився до полковника. Бійці вірили в свого комбата батька, поважали його за фаховість, справедливість і сміливість, розповідали про його розсудливість, уміння слухати і чути підлеглих, виважено ухвалювати рішення. Наш батальйон – це держава, так само і родина – це держава. Тож маємо підтримувати, поважати, бути добрими і щирими одне до одного. В цьому Котенко вбачав цінність побратимства. Під час ООС чимало територій відвоювали саме під його керівництвом. Від 500 метрів до 2-3 кілометрів. Виходили, окопувались, посували лінію фронту. В ООС відповзав стільки з нами в сірій зоні. Він був прикладом для бійців. Окопи з нами копав і повзав з нами, згадував в інтерв'ю Суспільне Вінниця бойовий побратим Сергія Ратибора Владислав Ільницький. У молодшого Котенка все склалося дещо інакше, але доля з початком російської агресії також тісно пов'язала із захистом України. В червні 2014 року Олександр вступив добровольцем у лави 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». За місяць отримав поранення в ногу та, підлікувавшись, знову повернувся в стрій. Почало даватися в знаки серце, скакав тиск, тож через проблеми зі здоров'ям Сашкові довелося демобілізуватися. Отримав інвалідність третьої групи. Але, попри це, активно зайнявся волонтерством, возив необхідне на схід і своїм хлопцям-айдарівцям, і іншим підрозділам. 24 лютого 2024 року початок повномасштабного вторгнення. Сергій Котенко зустрів нову активну фазу російсько-української війни на передовій. На допомогу братові бити клятого ворога кинувся і Олександр. Він підписав контракт з 9-м батальйоном вінницьких скіфів, командиром якого був його брат. Щоб не нервувати домашніх, сказав, що повіз хлопцям допомогу, проте до старшого так і не доїхав. Затримався на Миколаївщині, став в оборону там з частиною скіфів, які стримували наступ на півдні. 7 березня 2022 року під час боїв з окупантами за Миколаїв воїн Котенко з позивним «Кіт» загинув від осколкового поранення в груди. Ми були в Миколаєві. Миколаїв втримали. Стояли посередині, щоб не зайшли ДРГ. Нам сказали, що можлива атака, треба спостерігати. Прилітає літак, кидає праворуч ракету, потім зліва. Він лежав від мене в метрах 20. По ньому пройшлась касета, касетний снаряд, згадував побратим Олександра Дмитро Станішевський. Котенко-молодший посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Старший брат важко переживав загибель Олександра, проте війна не дозволила гідно відгорювати втрату. Треба було відбивати наступ росіян. Тоді скіфи стояли неподалік від Криму. В ситуації загрози повного оточення кадирівцями комбат Котенко вирішив розбити батальйон на окремі частини і прориватися. Його частина вирушила в напрямку Мелітополя. Дев'ятка Сергія Котенка знищила тоді десятки одиниць ворожої техніки, озброєння і живої сили, що зупинило наступ на запорізькому напрямку. В одному з боїв 9 березня 2022 року 54-річний полковник Сергій Котенко загинув на командному пункті, потрапивши під обстріл ворожих градів. Він пережив брата всього на 2 дні. Посмертно Сергієві Котенку присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Також він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та іншими відзнаками. Братів Котенків поховали поряд на кладовищі в рідному Гайсині. В останню путь проводжали всією громадою. Під час церемонії поховання син Сергія Ростислав поклявся захищати Україну і виховати свого сина справжнім патріотом. Ти був моїм натхненням. Я завжди старався бути схожим на тебе. Ти був унікальний, розумний, хоробрий, відважний та, найголовніше, вірний присязі. За всі ці роки тобі безліч разів пропонували вищі посади, не на передовій. А ти завжди говорив, що не можеш залишити підлеглих. Усі завжди говорили, що ваш батальйон – велика сім'я. Ти найкращий. Я завжди пишався тобою, пишаюся зараз та буду пишатися до кінця своїх днів. Ти – моя гордість, написав Ростислав Котенко у Фейсбуці, згадуючи батька, щасливий від того, що встиг сказати йому, як сильно його любив. Обидва сини Сергія Котенка, Тарас і Ростислав, також доєдналися до лав Сил безпеки та оборони країни. Хронологія. 1967, 16 липня. Підрадянська Україна. Старший Котенко. 16 липня 1967 року у місті Гайсин Вінницької області народився Сергій Котенко. Після закінчення школи і Кам'янець-Подільського вищого військового інженерного командного училища він проходить службу в Якутії на інженерних посадах. 1971, 23 жовтня. Підрадянська Україна. Молодший Котенко. Олександр Котенко народився на 4 роки пізніше за брата. Після школи він опановує фах токаря, проходить військову строкову службу. 2013. Революція Гідності. Небайдужі. Обом братам, патріотам Котенкам, була небайдужа доля України. Ще в 2013 році вони підтримали рух до змін, були активними учасниками Революції Гідності.
2014. Червень. Збройна агресія Росії. Доброволець Котенко. Олександр Котенко добровільно стає на захист України, не будучи професійним військовим, але ні хвилини не сумніваючись. Воює на Донеччині у складі 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар». Старший Сергій у цей час був очільником Гайсинської районної державної адміністрації. 2015. Збройна агресія Росії. Повернення в ЗСУ. Сергій Котенко залишає державну посаду і вирушає в зону проведення АТО. Його підрозділ «Вінницькі скіфи», батальйон 9-ї ОМПБ. Серед операцій за участі скіфів – рубежі і лінія оборони Попасної на Луганщині, Водяного та Світлодарська на Донеччині. Всі 7 років з 2015 до 2022 Сергій воював. Воював завжди так, щоб максимально зберегти особовий склад. 2022, 7 березня, повномасштабне вторгнення Росії. Загибель Олександра. Попри контузії й серцеві стенти, 24 лютого 2022 року Олександр Котенко телефонує братові і каже: «Брате, 5 годин і я у тебе. Будемо разом бити клятого ворога». Він вирушає до брата, проте в оборону стає на Миколаївщині. 7 березня 2022 року молодший Котенко Кіт загинув від поранення осколками. 2022, 9 березня. Повномасштабне вторгнення Росії. Загибель Сергія. У день, коли вдома саме прощаються з полеглим воїном, молодшим Котенком Олександром, рідні дізнаються про загибель старшого, Сергія. Він загинув на Запоріжжі, на командному пункті від обстрілу ворожих градів. 2022, 10 березня, повномасштабне вторгнення Росії, прощання. Олександр і Сергій загинули із різницею в 2 дні, поховані з різницею в один день на Гайсинському кладовищі. 2022, 16 березня, повномасштабне вторгнення Росії, нагороди. Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно присвоєно полковнику Сергієві Котенку указом Президента України номер 139/2022 від 16 березня 2022 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Олександр Котенко посмертно став кавалером ордену за мужність третього ступеня, того таки 2022 року.
Вау-факти. Факт перший. Досвідчений воїн. Сергій Котенко сформував батальйон і був командиром до кінця. Загинув на підступах до Запоріжжя після просування разом із частиною батальйону східною частиною України, Лівобережжя. Зі своїми бійцями стримував і знищував ворога від Криму до самого Запоріжжя. Щонайменше тричі виходив із повного оточення противником. Натомість Олександр з іншою частиною батальйону став на захист Миколаївщини, щоб не дати російським військам просунутися вглиб чи захопити південь України. Факт другий. Історія кохання. Ростислав Котенко, син Сергія, описував тата як людину не тільки рішучу, цілеспрямовану, але й романтичну та чутливу. В родині зберігається романтична історія знайомства Алли й Сергія Котенків. Зустрілися біля магазину, тато запропонував донести сумки, і з того часу ці двоє були нерозлучні. Факт третій. Волонтер Котенко. Під час антитерористичної операції на сході України молодший Котенко Олександр отримав поранення та після лікування повернувся на службу. Зазбоїло серце, тож довелося пройти операцію із стентування. Згодом, через стан здоров'я, Олександр демобілізувався і відтоді волонтерив разом із товаришами возив військову допомогу на Донбас і батальйону брата, і іншим оборонцям. Факт четвертий. Командир, якого впізнавали. У 2019-му подружжя Сергія і Алли Котенків приїздило до столиці на церемонію вручення нагороди Сергію. Київськими вулицями якраз крокував марш незламності. Котенки дивилися його як глядачі. Раптом з колони Сергія Ратибора впізнали учасники маршу, військові. «Ратиборе, йди до нас!» І ми влилися в колону військових волонтерів і йшли разом, і така у мене піднялась гордість за наших захисників, за волонтерів, за єдність, за те, що я українка, пригадувала згодом Алла Котенко. Факт п'ятий. Плани на мирне життя. Відкрити власну справу разом із синами. Таким був план Сергія Котенка на після війни. А ще він мріяв про великий власний дім за містом, про обійстя, де бігатимуть і сміятимуться онуки. На жаль, через російську агресію мріям не судилося здійснитися. Факт шостий. Кодима – другий дім. Місто в Одеській області стало постійною базою вінницьких скіфів під час АТО. Самі кодимчани були для комбата Котенка як члени великої родини. Підтримували, тепло зустрічали з бойових завдань, а ще багато хлопців із містечка Кодима записалися саме до лав його дев'ятки. Коли ж постало питання передислокації підрозділу, Сергій Котенко рішуче тримався за це місце. Залишаємося тут, у Кодимі. Воно стало для нього другим домом.
Факт сьомий. Батькова інтуїція. Коли Ростислав, син Сергія Котенка, постав перед вибором військового фаху, батько чомусь почав відмовляти його від служби у внутрішніх військах. У нього, мабуть, була чудова інтуїція, бо потім ці люди розганяли і вбивали активістів на Майдані. Я ж пішов у Міноборони, а батько став активним учасником Революції Гідності, згадував Ростислав. Факт восьмий. Новий рік разом. Сергій Котенко не часто балував рідню візитами чи відпустками. Частіше через проблеми із серцем перебував на лікуванні у шпиталях. Але новий 2022 рік приїхав зустрічати саме з родиною. Чи не вперше? Дружині Аллі Котенко здалося, що Сергій передчував біду, яку Україні невдовзі принесе повномасштабне вторгнення, тому хотів якось захистити чи, бодай, обійняти рідних. Факт дев'ятий. Храм Меморіал. На посаді голови Гайсинської райдержадміністрації Сергій Котенко допоміг гайсинцям закласти і побудувати храм-меморіал на честь Героїв Небесної Сотні. Саме в цьому храмі відспівали братів і попрощалися з ними після їхньої загибелі в березні 2022 року. Факт десятий. Вшанування. На честь братів Котенків названо вулицю у Вінниці, Києві. А в рідному Гайсині громада не тільки перейменувала вулицю на честь Сергія та Олександра, але й у 2023 році встановила меморіальну дошку Герою України Сергію Котенку. Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.